Що подивитись в Парижі за один день? Програма «Максимум». Снідаємо о дев'ятій ранку та вирушаємо відразу до Ейфелевої вежі. На неї витрачаємо небагато часу, фотографуємось, розглядаємо і йдемо далі. Сідаємо на автобус та їдемо дев'ять зупинок до Люксембурзького саду та Люксембурзького палацу. Гуляємо та після йдемо куштувати французькі десерти та рухаємося до Пантеону. Знову на автобусі, щоб економити час. Далі рухаємося до Лувру, споглядати Моналізу. Черги навколо неї будуть дуже великі, тому є сенс спочатку оглянути іншу частину Лувру, а потім вже йти до неї. Після пропоную пообідати в одному з французьких ресторанів та спробувати крокю-місьє або цибулевий суп. І далі на нас чекає прогулка по вечірньому Парижу. Йдемо на площу Згоди споглядати єгипетський обеліск, привезений Наполеоном, і два палаци, які дивляться один на одного, та на нічну Ейфелеву вежу. І їдемо на метро на нашу кінцеву точку Тріумфальна арка. Програма «Париж Максимум» виконана.